Звичайно, звичайно, вона завжди на слуху. Якщо я запрошую людей на тренінги, на групи самодопомоги і говорю, що приходьте до бібліотеки імені Отамановського, в медичний відділ, і не тільки в медичний відділ, вони одразу знають, куди йти. Їм не потрібно навіть говорити про це, бо тому що вони вже тут бували, вони приходили на майстер-класи, вони приходили на арт-терапію, вони були на зустрічах з талановитими людьми, на концертах і навіть навчалися комп'ютерній грамотності. Звичайно, бібліотека є те місце, де можна покращити своє ментальне здоров'я. По-перше, по-перше, тут є дуже багато цікавої літератури. І художньої, і наукової. Тобто людина може зануритися в той світ, про який вона буде читати. Вона може переключити свою увагу. Це простір, де проходять майстер-класи, вона може займатися творчістю. І це теж дуже добре. Вона може прийти сюди і поспівати, почитати свої вірші, побути серед тих людей, які подібні її. І це прекрасно. Вона може навчатися тут. Наскільки я знаю, тут можна навчатися і навчатися, от мені дуже подобається комп'ютерній грамотності. Адже на сьогоднішній день є дуже багато людей, особливо похилого віку, які хочуть бути сучасними, які хочуть отримувати інформацію і писати листи, можливо, писати якісь творчі роботи в комп'ютері, але вони не розбираються в цьому. Тут проходить навчання. Крім цього, арт-терапевтична робота, вона є дуже цінною, тому що це зняття стресу, це налагодження внутрішньої гармонії, це можливість доторкнутися до, до самої творчості, виразити себе, наскільки людина може. Крім цього, люди можуть тут отримати професійну допомогу юридичну, Я знаю фармакологічну. Тут можна отримати допомогу завдяки тому, що є література, є різні посібники, є різні видання, які є науковими. І для того, щоб в голові отут все розклалося, можна її почитати і зрозуміти, окей, я молодець, я можу це робити. А ще ті люди, які пишуть магістерські, ті люди, які пишуть дипломні роботи, для них це неймовірний простір для отримання тої літератури, яка є науковою і яка буде для них потрібною саме при написанні цих робіт. Щодо мотиваційних книжок, їх дуже багато. Насправді, я хочу зараз сказати про декілька з них. Мені подобається книжка, яка зараз на сьогоднішній день є дуже актуальною. Джон Кехо. Підсвідомість може все. Це для того, щоб люди, які будуть читати цю книгу, розуміли, що вони творять свою реальність. Насправді, ця книга для мене була дуже довгий час настільною. Чому? Тому що я завжди читала її і розуміла, я все можу, все у моїх руках. І кожна строчка в мене була прописана олівцем, маркером, виділена, тому що там цінне все. Тут дуже багато літератури є такої, якою, яку ви можете обрати саме для себе. Потрібно вибирати її інтуїтивно. Ви підходите до полиці і просто проводите рукою, і там, де ваша рука зупиниться, це буде саме та література, яка підійде для вас. Та література, яка про психологію, вона точно буде для вас цінна. І про харчування, і про дихання, і про здоровий спосіб життя, і про взагалі життя, тому про сенс життя. Тут є про що почитати, на що звернути увагу. Я вам не буду перераховувати. Я вам назвала тільки одну книгу, на яку ви можете орієнтуватися для початку. Зрозуміючи її, ви зможете далі продовжувати поглиблюватись і усвідомлювати ті речі, які є цінними саме в цій бібліотеці. І в цій бібліотеці ви знайдете те, чого немає в інших бібліотеках, тому що тут є дуже багато стародавньої літератури. По-перше, це місце, де я можу зустрічатися з людьми. І це дуже комфортне місце, тому що тут є і бомбосховище, якщо є в цьому потреба, і простір, він дуже затишний, дуже приємний. Персонал, тобто бібліотекарі, керівництво, всі дуже чуйні, приємні і Фахові люди, насправді. Вони знають свою роботу, вони відчувають людей, вони відносяться до людей з сердечністю та любов'ю. І це дуже важливо, тому що будь-які питання можна вирішити. Крім того, завжди вчасно є анонси. Завжди вчасно є публікації після того, як відбувається захід. І це дуже-дуже приємно. Завжди є матеріал, який допомагає на майстер-класах. І завжди можна зробити такий затишний, тихий простір, куди взагалі ніхто не прийде, якщо в цьому є потреба. Особливо це корисно, коли я проводжу групи самодопомоги. У нас, до речі, проводжу групи самодопомоги не тільки я, у нас багато фахівців є, які проводять групи самодопомоги. І для кожного є свій простір, і для кожного є своя аудиторія. І це дуже-дуже цінно. Бібліотека дуже активно включилася в підтримку людей під час війни. І корисно бувати в бібліотеці не тільки дорослим, а й підліткам і дітям. Це простір, який об'єднує. Це простір про творчість, це про вираження себе. Це взагалі це простір про себе.